Любові, Божий дар з'єднав нас воєдино, і ні москаль, ні інший кат, ні яничар тебе не скривдять, мене, Україно, допоки в серці є козацький, упівський, бандерівський жар. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Україна в небезпеці! Україна в небезпеці! Любі друзі, браття і сестри, і ще невідомо, який ворог страшніший, чи цей, який на чолі з людожером, ненависним Путіним, який незабаром буде шукати собі політичний притулок, чи внутрішній ворог.
Україні не має панувати ніхто, крім українського націоналіста.
І коли сьогодні розмовляв із своїм приятелем, який бере участь у судових засіданнях, екс-депутатом Верховної Ради, паном Василем Пасиняком, який розповідав мені, що ці вбивці випускаються і мають можливість втікати світ за очі. Ми знаємо, що 700 українських патріотів, які своїм життям закривали ворогові дорогу до стольного града Кия, вони томляться у застінках. Дорогі мої, ви знаєте не менше від мене про ці страхітливі злочини сьогоднішньої нашої влади, яка дірвалася до висот через кров Небесної Сотні. І зараз я зачитаю свої молитовні роздуми. І ці молитовні роздуми, я знаю, вони б'ють з кожної клітинки людського серця, серця моїх парафіян. Господи, благослови дітей своїх на цьому святому для кожного українця місці. Благослови духовенство, владу, нескорених повстанців, козаків, депутатів всіх рівнів, воїнів, молодіжну організацію «Сокіл», всіх У кого є козацький український жар. Звертаємо свої молитви за оздоровлення справжнього воїна, голову братства воїнів УПА пана Олеся Гуменюка, який, на жаль, не зміг бути. Тут в 1944 році, в час смертельного двобою з найбільшими арміями світу, був закладений правовий фундамент української державності. Ось кого треба вчитися злодійській нашій корумпованій владі. Господи, допоможи нам брати приклад з тих героїв, в серцях яких були Бог і Україна, які добре усвідомлювали, що тільки на основі національної ідеї можна збудувати сильну, процвітаючу, багату українську державу. Члени УГВР були і Сходу, і Заходу. Президент Кирило Осьмак був східняком, член УГВР, священник, професор, доктор Іван Гриньох, з яким я мав щастя розмовляти декілька разів, був галичанином. Але всі вони були лицарського духу з незламною поставою, які не боялися, не мали страху навіть перед смертю. Одного їм було жаль, що згинувши, вже не зможуть більше боротися за волю України, як перед смертю сказали Білас і Данилишин. <clears throat> Героям, які сьогодні дивляться на нас з небес, потрібне одне єдине продовження їхнього незламного, безстрашного чину здобути українську державу або вмерти в боротьбі за неї. Державу з Господом ми здобули, але влада, яку маємо, злочинна, злодійська, брехлива, якій ми зобов'язані зламати хребет за знущання над народом, за голодних, за гноблених, за викинутих на чужину, за наші степи, заводи, фабрики, запродані жидові німоті. Друзі, приятелі, ви запитуєте мене, а де прикмети того, що наші герої в небі? Вони віддали для народу все, навіть життя, могли вибрати міграцію, комфорт. Вони не вибрали, але вони вибрали смерть, щоби тільки не вмерла Україна. Не тільки у підпіллі, в бункерах, криївках була спільна молитва і богослужіння, а навіть в тюрмі, Прикидки Шухевич добився для українських політв'язнів право на спільну молитву. Всемогутній вічний Боже, Господи, дай зрозуміти тим владним мужам, які прийшли на крові Небесної Сотні, що ті мільярди дав їм не Бог і народ, а диявол. Адже Христос навчає, що хто поклоняється сатані, від того багатство отримує. Можемо подивитися, перевірити у Євангелії від Луки, глава 4, 6 і 7 вірш. Дорогі брати і сестри, до багатства в Україні не дійшов ніхто, тільки через диявола, поклонившись брехні, неправді, злобі і беззаконню. В час буревію Революції Гідності замасковане сміття піднялося високо і стало найвищою владою. Але в сумному сьогоденні є вина і самих людей, які обирають лицемірів, злодіїв, брехунів. Своє слово на виборах повинно сказати молодь, студентство, ілюструвати уже під час виборів. У час, дорогі брати і сестри, Революції Гідності пам'ятаймо, як злагоджено діяла молодь у перші дні нашої революції. Хай будуть всі єдині, закликає Христос, і ми, служителі церкви, просимо єднатися силами добра, світла, справедливості, що може бути спільного героїв, які проливають кров, захищаючи Україну, з тими, хто продає батьківщину і грабує її народ, одягаючи вишиванку, а дехто навіть, ми знаємо, одягає церковну одежу. Як гидко дивитися нашим героям на цих людей. Господи, яка велика різниця навіть між благородними розбійниками, які грабували багатих і роздавали бідним. Наша влада грабує найбідніших, роздає олігархам, в основному бувших наперсточникам, м'ясникам, рекетирам і злодюжкам. Петре Олексійовичу, віднайдіть ваш історичний екскаватор, який опинився не випадково у потрібний час, в потрібному місці. Запросіть Гройсмана і примкнулого Парубія, можете запросити і кулю в лоб для компанії.
І дякую. Для компанії запросіть і більше тих злочинців на найвищих посадових владах. І там з висоти ескаватора Петру Олексійовичу перепросіть Україну, пам'ятайте, в час такого озледеніння народу процвітає тільки Рошен і ваші банки. Це є загроза національній безпеці. Не спасуть, не врятують вас, Петре Олексійовичу, і ті тупі злочинні генерали, за якими плаче тюрма, і які будуть ще відповідати за Іловайськ і за інші здані міста. Обов'язково цей час розплати прийде. Дорогі брати і сестри, хай вони перепросять Україну, українців і пам'ятають, що українці не є останні дурні. Пам'ятають про те, якщо депутати не можуть домовитися між собою, то їхні хлібодавці, олігархи не можуть поділити вкрадені в народу мільярди, пустивши їх з торбою по світу. Україною, дорогі брати і сестри, керує злочинний бандитський олігархат. І ми повинні зламати йому хребет. Я не закликаю до революції, тому що революція у теперішній час, вона є не на часі. Вибачте за повторення слів, але ви повинні зрозуміти, Петре Олексійовичу, і ті, які припнули до нього, але народ розуміє, хто в домі господар. І просимо вас для того, щоб захистити Україну у такий страшний час переходу до справжньої свободи. Ви повинні показати, як треба керувати Україну, повинні повчитися в тих, хто тут, на цих знімках, на цьому постаменті. Вони у такий важкий час, вони зробили підмурівок української держави. Дорогі мої, Господи, дай, що приклад великих націоналістів лунав потужним дзвоном, а Божа сила, козацькі тулумбаси об'єднали всіх, хто любить Україну.